Алгоритм письмового ділення багатоцифрових чисел на одноцифрове. Перший крок. Читаємо приклад. Прочитай приклад.
п'ятсот шістдесят два поділити на два.
Так, перше. Підкреслити число, яке ділиться на дільник. На два ділиться, підкреслюй, п'ять.
п'ять.
Другий крок. Позначити, скільки буде цифр у частці. Остання підкреслена, став крапочки. І всі що, цифри, що вправо. Рахуємо. Раз, два, три цифри буде в частці. І робимо слідуючий крок. Ділимо. Говори. п'ять поділити на два.
п'ять поділити на два.
Шукай таблицю, яке число найменше ділиться на два. чотири поділити на два дорівнює два.
чотири поділити на два. два.
Пиши, дорівнює два. Слідуючий крок помножити. Множимо. два помножити на два дорівнює чотири.
два помножити на два. чотири.
Пиши отут чотири. Так, і віднімаємо.
Віднімаємо.
Віднімаємо. п'ять мінус, став мінус, постав мінус.
п'ять.
чотири дорівнює один.
один.
Рисочки не забувайся. Так, це остача. Далі. Зносимо шість.
Зносим. шість.
Читай число, яке вийшло.
шістнадцять.
Це і знову. Поділити на два.
Поділити на два.
Дивимося сюди. шістнадцять поділити на два дорівнює вісім.
Поділити на два. вісім.
Пиши вісім. Так, перемножаємо. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять.
вісім помножити на два. шістнадцять.
Ми ж тільки що задивилися з тобою. шістнадцять. Віднімаємо. шістнадцять мінус шістнадцять дорівнює нуль.
Мінус шістнадцять. нуль.
Так, рисочку підводь. І кажемо, що зносимо два.
Зносим два.
Далі рисочку підтягни. Куди? Отут нижче. Ага. І отут зносимо. Ось сюди, ось сюди зносимо два. Так, говоримо. Ну і знову. два поділити на два дорівнює один.
два поділити на два. один.
Пиши. Тут, ось сюди дорівнює. Так, множимо. два помножити на один дорівнює два.
На один. два.
Пиши два. Отут два. Так. І віднімаємо.
Віднімаємо.
два мінус два дорівнює нуль.
два мінус два. нуль.
І буде у нас що? двісті вісімдесят один.
двісті вісімдесят один.